За прогнозами ВОЗ, к дві тисячі п'ятдесятому року на планеті кожен другий пацієнт може страждати на алергію. За останні тридцять років пацієнтів з алергічними хворобами кількість зросла в вісім разів. Тільки сорок відсотків пацієнтів з алергією звертаються вчасно до лікаря-алерголога. На сьогодні кожна третя людина в Європі страждає на алергію, і кожна десята дитина страждає на бронхіальну астму. Респіраторні симптоми алергії мають двадцять п'ять відсотків населення Землі. Дослідження алергічних хвороб в усьому світі є пріоритетним. Вже доведено, що більшість е, алергічної патології має спадковий характер. Тому радять навіть пацієнтам, які мають в родині е, пацієнтів з алергічними патологіями, е, перевіритися також на ризик розвитку майбутніх захворювань алергічних.